Так, ну що, усім привіт! Я рада вас вітати на цьому каналі, на каналі, який ви будете дивитися, поки ви будете снідати, або відпочивати, або просто, якщо вам цікаво. З вами Маруся, і сьогодні я планую такий якийсь затишний вечір. Ми зараз трошки там доробимо ще справи, які в мене лишилися. Можливо, будемо разом готувати вечерю. Я запрошую вас провести цей час зі мною. І якщо вам це цікаво, то погнали робити. А що хочу вам розповісти? Сьогодні я їздила в город, у місто. Ну, типу, я живу у місті, але я на його якби краю, а я їжджу, типу, в центр. Коротше, там ще вокзал, центр, от. От, я їздила, щоб купити картку пам'яті, бо мені дуже закортіло знімати. Я дуже така надихнута, надихаюча, і в мене так все прям красиво. І як ви вже могли помітити, я переробила кімнату, зробила тут нарешті таку перестановку, яку мені хотілося. Вона майже виглядає так, як я би хотіла, якби, звісно, не ця частина, ота, просто я намагаюся її не бачити, що наче її не існує. От, по-перше, я купила це, а по-друге, я ще їздила трошки гуляти на гроші свого хлопця або майбутнього чоловіка, напевно, я не знаю ще, ну, сподіваюся, що так. Коротше, так от. І давайте подивимося, що я сьогодні купила, і будемо ще далі робити. В мене тут є ще план зробити цю тумбочку таку, в мене є такі квадратики. І я думаю, може якось їх розмістити по кімнаті, щоб було більше можливості щось в них скласти, типу, можна буде і всередину, і нагору. Але поки я ще не знаю, куди їх дівати, я вирішила до них їх обклеїти отакою гірляндкою тонкою. От, багато гірлянд не буває, того нехай світиться. Ну що, тоді давайте дивитись, що я сьогодні купила. Маємо ось такий шопер. От я, до речі, купувала його в Парижі в березні. Ой, дідько, це ліжко, це просто якась ця симфонія. Ти як ото лягаєш і такі звуки видає. Якби хто записав.
Давайте дивитися. Ну, перше, що ви тут можете побачити, це отака величезна пачка Twix. Я дуже люблю Twix, того купила велику пачку. Я купила улюблену свою лапшу. Вона мені дуже подобається. Взагалі я більше люблю з качкою, але ця теж норм. Знижки, ангіботи. Я купила свічку ось таку. Вона, типу, наче пахне якоюсь древесиною, я не знаю, чимось таким дуже гарно. Я там знайшла такі гарнюні ці свічки. Бачила ось таку і ще ось таку. Я дуже, блін, хотіла і ту, і іншу, і п'яту, і десяту. Така.
Ви можете перейти за тайм-кодом.
Це просто, ну, як? Я не можу. Я з одного боку я хочу такий дім, щоб він там було все, як, знаєте, як на Airbnb, типу, щоб там, не знаю, все було естетично, ідеально. А з іншого боку є оця от я, яка все купимо, все купимо, все повісимо, все приліпимо, усе сміття забирай додому, ми його в блокнот приліпимо, давай, чого ні. І оці одні половини мені борються. Коротше, отака от свічка, гарнюня. Взагалі мені дуже подобається. Найголовніше, що мені вже в моєму віці приносить задоволення, це посуд. Я побачила ці тарілки, вони неймовірні, вони такі чорні, як не знаю хто, раніше я б сказала, як моя душа, але ж моя душа, вона не чорна. То не є добре, коли ти якийсь злий, це не круто. Типу, це якось форситься в медійності, що оці всі бедбої такі, вони, типу, класні. Але, ну, це ж не круто насправді. О, того воно чорне, як майбутнє русні. Отакі дві гарнюні тарілочки. Одну я буду використовувати зараз, а іншу ще залишу, бо скоро прийде мій хлопець. І ми будемо з них їсти, з таких естетичних тарілочок. Дуже вони мені подобаються, просто я дуже обожнюю посуд, це капець. Я купила ще таку милашну, таку, типу, скриньку, я не знаю, якийсь ящичок, коробочок. От, щоб поставити його, певно, туди, щоб сюди поставити найголовніше, що мені потрібно, щоб там ще було місце на телефон, на все інше. Ну, це наче все, що я сьогодні купила. Давайте далі обставляти тоді оцю тумбочку і будемо готувати їсти.
Коротше, що, зараз я хочу піти, подивитися, що там моя пралка. Найкраща, найпрекрасніша. Тут, звісно, дуже жутко. Що, випралось? Здрасте, ви що там? Так, я трохи не дуже розумію, воно наче написало бендит, але речам така срака. Місію виконано. І нарешті зараз ми будемо тут те, що в мене залишилося, розкладати і клеїти гірлянду. Ну що, я нарешті закінчила клеїти цю гірлянду. Зараз... О! А, вона біла. Ну, таке, не дуже. Я дуже, блін, хочу їсти. Давайте нову свічку понюхаємо. І запалимо, звісно. Нюхайте. Ну як? Клас! Вона ще така фіолетова. Ну що можу сказати? Пахне паленим волоссям в носі. Так от, далі я пропоную наготувати їсти і покласти в цю нову гарненьку, красивеньку тарілочку.
Для мене насправді завжди така проблема вирішити, що ж поїсти, це просто катастрофа. І я завжди по 3 години сиджу, думаю, що ж мені поїсти. Врешті-решт вирішую просто з'їсти який-небудь бутерброд, чи цукерку, чи ще щось, бо я нічого так і не захотіла. І отак от я не їм, і через те мені погано, але почати їсти я теж чогось не можу, я не знаю чого. Коротше, зараз будемо намагатися щось приготувати.
Як бачите, гарні новини, я придумала, що готувати, і он достаю вже продукти. Так, ну що вона там нам принесла? Ой, і огірок, і ковбаска, і салат, і хлібчик. Та ви що? Відкриваємо салатик, миємо, ще раз миємо, ріжемо красиво авокадочко, кладемо трошки на хлібчик, іншу частину трошки в салатик, мішунькаємо бігом. І отак от яєчко ляп туди. М? Краса!
Ось я доготувала їжу, я вже почала їсти, дуже смачно. Дякую, що ви провели зі мною цей час. Але наразі моє рідне місто атакують шахеди. І я геть не знаю, як себе поводити. Типу, я тут в безпеці, сиджу собі, їм авокадо з яєчками, з салатом. І я не знаю, чи маємо ми право на існування. Я не знаю. Типу, я думаю про це постійно. Типу, іноді я відчуваю себе винною, іноді ні. Іноді я намагаюся про це не думати. І якась це така, це настільки важка тема, що, ну, не знаю. Але в будь-якому випадку я сподіваюся, що ви гарно провели час зі мною, відволіклися трохи від своїх повсякденних справ. Якщо ви їли під цей відос, то я сподіваюся, що вам було смачно. На цьому, певно, все. Ще раз дякую, що ви провели зі мною цей час. Мені солодких снів, а вам далі гарного дня, вечора, ранку чи чого там. До зустрічі!
Зацініть, будь ласка, мою піжамку з Гаррі Поттером. Останнім часом я ще багато в'яжу, особливо перед сном, особливо до ранку люблю посидіти. Мене це дуже відволікає, розслабляє і дуже приємно потім бачити, коли щось у тебе починає виходити. А тепер час вимикати світло. На добраніч.